двадцятого грудня вісімнадцятого року. Мене ви пробачте, звичайні євреї, не тисну на вас аж ніяк, що у владі жидва українці лакеї навкруг свита, як зграї собак. Рятується влада як може, утримати б трон на віки, звинуватити вас ні не гоже, бо й терпите ви від тієї ж руки. Бо хто проти влади, це антисеміти, що гірш шатуна розхитають човна. О ні, не євреїв, а владу не можуть терпіти, бо випила кров всю до дна. двадцять п'ятого березня вісімнадцятого року. Хоч би й сотню революцій втримав владу хитрий жид, через ЗМІ, з гнійних полюцій оправдали геноцид, через беркутів навали, нацгвардистів титушню, крізь есбістські підвали прокурорськую брехню. Жид у владі – ворог націй, зек, убивця і чекіст, щоб собі лиш сам овацій і збудував до світу міст. Знову піде тиранівство і затягне гайки жид, через брата і кумівство і не дихай геноцид. Через суд, що для малечі, і мента, що геть профан. Ще чекай, народ, предтечі, і тоді піде тиран. двадцять другого березня вісімнадцятого року. Над Вкраїною заграва, щоби владу стерегла, брехня жида кучерява постамент новий звела. Не відчепляться, як воші, теж чека з обох сторін, у виставі прихорошій, в кулуарах владний дзвін. Бач на владний міцний купол і на ложу, де гарант. Це ж бо їм не Маріуполь, і добро видав окупант. Це на Київ проросійський, що з сепаром загуляв. Ти, народе український, щоб не мав ніяких прав. Якщо й змінять їх гаранта, то буде новий герой, влада вся від окупанта й по-новому геморой. Йде вистава, ох та аха, знов гарант в палац в Катар, замість нього нова сваха, не спецслужби ягуар. А народу зброю в руки і мільйоном на Майдан, бо інакше війна й муки, хай би згинув сам тиран. шістнадцятого вересня вісімнадцятого року. Холод, голод і руїна, йдуть герої в небуття, славна ненька Україна, завмирає в ній життя. Терпіння в Господа велике, проте все ж є тому кінець, аж поки Крем летить дволикий до Люцифера на стілець.
двадцять шостого листопада вісімнадцятого року. Про великосвітську виставу в Азовському морі. Препоганий негаранте, зрозумів, тобі гаплик, так домовився з окупантом, щоб в Азовськім морі влип. Скільки зустрічей таємних, Медведчук гінець Кремля, а на світ образ взаємний, що вздригалася земля. Щоб зостатися на троні, треба вести стан війни. Диктатуру й заборони в тюрми всі і не дихни. Всі завдання прокремлівські втілить стан військовий поп, бо з народом буде військо, щоб рошенним всі потоп. Україна й так як табір, віртуально Кремль мастак, змести владу мають намір, захищаєш від атак? Тож чи бути нам гулагом, як Рошен запланував, чи Рошенного завмага по Дніпру пустити вплав? десятого вересня вісімнадцятого року. Про військові навчання РФ. Молодці китайці, браво! Як в Росію увійти? На навчаннях мають право й Герей хана привести. Світлий східний гострий розум, краплю легких провокацій і російську гензагрозу відбивають без вакацій. Хай здійсниться епопея, на Росію чорна мітка, не самі ж Іслам Гірея у ООН візьмуть як свідка. восьмого вересня вісімнадцятого року. Щодо Томосу і не тільки. Брехня, не вірю я Сенцову. Це знов кремлівський пілотаж. Так, як тоді, що відбирає мову, у Рим поїхав екіпаж. Кремль патріарха на свою дорогу, мабуть, підсунув компромат, щоб Україну, як небогу, у Кремле православіє назад. Та Рим побачив слід Кремля, ніхто не вийшов зустрічати. Чи ж по-кремлівськи та закрутиться земля, коли свого агента подадуть на папу? Твій ніж завис над Ватиканом, кремлівський план – святий престол. Лиш Рим – любов, а ти з наганом не підірвеш найгірше в світі зол.